Добрий день, малята! До нас у гості завітала лялька Маша. Просить нашої допомоги, бо ніяк не може заснути. Діти, допоможемо? На чому люди сплять? Так, на ліжку. А що потрібно для того, щоб лягти спати в ліжко? Так, постіль. Що кладуть на ліжко? Матрац. А який він? З чого зроблений? А для чого потрібний матрац? Так. А чим застеляють матрац? Що кладуть на простирадло? Так, молодці. А відгадайте загадку. Ви лягаєте, а вам на вушко шепче сни що? Подушка, так. Діти, а навіщо потрібна подушка? А з чого вона зроблена? Так, буває пухова, пір'яна. А що надягають на подушку? Так, наволочку. А чим діти вкриваються? Так, ковдрою. А з чого зроблені ковдри? Вати, силікону, пуху. А що одягають на ковдру? Підодіяльник, вірно, дітки. Діти, а як назвати це одним словом все, що розглянули? Так, постільні речі або постільна білизна. Молодці. А давайте тепер пограємось. Подушка яка? М'яка, красива, чиста, тепла, пухнаста. Якими словами про неї можна сказати? Так, вірно, молодці. Все вірно ви сказали. А ковдра яка, діти? Так, велика, тепла. Простирадло яке? Тоненьке. Предмети постільної білизни які? Чисті, гарні. Вірно, матрац великий, а подушка яка? Маленька. Ковдра товста, а простирадло яке? Тоненьке. Подушка м'яка, а матрац твердий. Так, ось ми молодці, вклали нашу ляльку Машу спати. А ви у мене, розумнички, не викидаєте постільні речі, не псуєте, застілаєте самі постіль. Тоді до зустрічі, малята!